Тщательнее трем. Це не уборка, це вот это срали-мазали, пердели размазали.
Це як його? Хто, хто каже, хто дневальний сьогодні, да? Чи не ти дневальний? Хто дежурний, да?
Штаны подтяни. А то вот это куриная слепота никому не надо.
Швабру надо купити, он подивись, ламається швабра.
Еще раз ты возьмешь в руки мою швабру. Люди добрі, навчіть його мить поли.
Ну, хтось липке щось чи розлив, чи...
А ти що, ну так, а ти взяв і розмазав. А тряпочку обсполоснуть.
Я сейчас плюну пару раз туда і пятна повиводить нафіг.
Адам, тобі що, блядь, погано живеться чи що?
С вещами на выход. Чув, придурок. Вещи и на выход. Не нравится? До свидания.
Сейчас позову, блядь, Т Ц К.
До Наганова поїдь у Германию. Там быстро научат жить. Сдохнешь через три дня. Там умеють доглядати, докармлювати. Ни одна реанімація не спасе.
Та все, мовчи вже, достал.
Тишину беру. О, все.
Боже, сейчас выключится камера, я возьму цю швабру. Як перетягну його за, за, так, за таке митьё, я би вбив би.
Нет, слухай, я, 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 я понимаю, если бы я там шел в президенты, в нардепы, там, знаешь, то вже наш, наші придурки на що тільки не йдуть, то на мотоциклі, то на мотоциклі катаються.
Все, ты неинтересный, мы, мы проверяем качество мытья.
А то ж просто так.
Ну, бля.
Живеш одним днем, одним днем. Не вбили вже хорошо. Значить, не попали просто. Дивись на там, блін. Моя реакція.
Ёб твою налево, мать. Я чуть не обісралась. Хай Гитлер.
Третій глаз за нами слідить. І сусіди до інфаркта доведуть или до срачки. Ну це ж покажи. А, це вже ми відремонтували двері, що СБУшники вибивали.
Угу.
Десь тріснуті ще. З топорами придурки приходили. Що зразу не з автоматом калашником? Не викидать. Це для посилок мені буде.
Оно, они, они поддевали, и мы поставили туда подпорку.
Викинеш голову тобі. Адамчик, пішли, бо тут нас знімають, ми не. Та заходь уже, господи. І ще одну чуть знімаю. Та футболки міряє, перевіряє. Це свіч.
Все, фрекенбок, давай, пока.
До побачення, телебачення.